Скільки, наскільки. Так, де той чек? Я не знаю, де чек. Коротше, на тисячу гривень там скупилася, плюс таблетки, це було окремо, і сім я там ще купляла яблука. Ну, коротше, зараз я гляну, напевно, що в мене в цьому, в кошельку є. В кошельку подивлюся, чи є в мене. Ой, зараз хвилиночку. Тут все, що я накупляла. М, Зараз глянемо. Ні, тут нема. Тут чек лише в мене з аптеки. Аптека дев'яносто сім тридцять один. Анальгін купила. І Норма Прес від тиска. І вітамінку купила. Ось все, що купила тут. Це останнє було. Анальгін Дарниця, Норма Прес і таку вітамінку ще купила. Ну, така, звичайно. Так, скільки ж анальгін Дарниця стоїть уже? тридцять вісім гривень. Обалдеть, десять таблеток. Норма Прес десять таблеток сорок сім гривень. Вітамінка чотирнадцять. Короче, зараз будемо все вам показувати, що я купила. Ціни заоблачні, звісно. Дивіться, що тільки я притарабанила. Так, морква. Раз. Що у нас тут? Буряки три. Два в мене були ще. Дальше. Дальше. Цибуля знову купила. Картоплю. Ой, тут дофіга картоплі. І последній. Дві капустяри вели. Так, оцет. Шампунь. Олія їхня. Своя лінія. Дальше. Пиво я захотіла. Біле. Біле нефільтроване. Це я люблю. Це вся тяганина, розумієте, оці всі кульки, це все в мене в тележці, я тарабана, це, це дуже багато, дуже. Ось. І то далі. Оце я брала вже в другому магазині. Це в Сімі я взяла яблука, бо в А Т Б забула, коротше. Оцих п'ять яблук, вроді би, я дала тридцять сім гривень. Це в мене на руки така подряпина була.
Ну, ще поки старческих плям нема. Так, подряпина і отут заодно побита була. Ладно, так, далі. Три чесника. Це, це вже що виняла, це з кулька було в мене. Чотири лимончика таких маленьких. Я пам'ятаю, щось вони затягнули на сорок гривень чи що. Ну, вони невеличкі. Отаке, по-моєму, по п'ятнадцять гривень какао з молоком. Оце поп'ємо з вами. Це я люблю. Дві штучки купила такі. Какао з молоком. Так. Какао з молоком. Дальше. Е, купила ще з фруктів. Ой, пожалуйста. Дивіться, я купила вот таких мандаринів. Акція була по п'ятдесят сім, по-моєму, кілограм. Чи що? Та, по п'ятдесят сім. Короче, вот такі мандарини. Ребята, я їх ставлю сюди, може. О, сюди ставлю. Так, дальше, що я взяла? Взяла два, взяла два бородинських хліба. Дуже люблю їх. Щось по сімнадцять чи по вісімнадцять. Пів буханки, там у них така ціна. сімнадцять, вісімнадцять. Волошкове поле, коротше, оце мені воно подобається. Я не знаю, як кому. Но я зі всіх оцих молоків, оце саме більше сподобалося. Виробник Дніпро місто. Рекомендую, хороше молоко дуже навіть. Пахне молоком, а яготинське воно мені вже не подобається. Це мені саме більше. Да, дві пасти томатних. Може, буду борщ робити, а борщ. На борщ треба м'ясо ще йти купляти лучше. Коротше, вот така паста томатна. Два пакетики. Не знаю, по дев'ять гривень чи по скільки воно? По дев'ять, по-моєму, да, було. Так, зараз ще подивимось, що я купила. Так вам ліпше буде видно. Став, поставила на більший обзор. Так, цукор купила. По-моєму, тридцять п'ять цукор був. Сьогодні вже. тридцять п'ять. тридцять п'ять, там його кілограм пише. Ось такі, по-моєму, двадцять сім чи двадцять шість, не пам'ятаю. Арахіс я люблю такий піджарен, піджарити на сковородці.
Таку. Так, і це п'ять яєць купила. Ой. п'ять яєць купила таких в А Т Б. По п'ять з чимось, по-моєму. Ой, одне яйце вроде би чухнуло. Ну, нічого. Ось такі покупочки я зробила собі сьогодні. Не знаю, вам сподобається чи ні. І плюс, і плюс, і плюс лікарство. Плюс лікарство мені. А що поможе? А, во, ні, ні, це не чек в магазині. Це чек з, полі... з цього, з аптеки. А де той дівся? Хрен його знає. Короче. Все, ребята. Ну, що за запах? Ну, запечатано. Ой. Ой, як пахне. Прелесть. М-м-м. Білий такий якийсь. Білий. Перламутровий. Значить, хороший. Якщо перламутровий, то хороший. Сила п'яти трав. Класний шампунчик. Тут написано. Так, сила п'яти трав, кропива, чистотіл, звіробій, обліпіха, календула, шампунь для пошкодженого волосся. О, якраз це такий шампунчик, який мені треба. І недорого. Коротше, по акції, я не пам'ятаю, скільки воно коштує. Щось до ста гривень чи що, не пам'ятаю. Чек, чек загубила. Все, ребята, добренько. Буду все розставляти. Ребята, то хтось до мене дзвонить, мене перебиває. Добре. Ось я зробила бутерброди. Ось я зробила какао собі, бачите? Ось. Все, всім смачного. Не буду на камеру жрати, бо це не є якийсь мукбанг. Все. Дуже вкусне какао. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.